Шок-контент. Прощаємося з нашими курми. Пінч. Так виглядає. Мажор вже тут як тут. У нас їх небагато, всього шість.
А то якісь старі, я не знаю, чи вони працюють.
Ага, ні, не працюють.
Вони вже, мабуть,
Ігор скубає
цыплят.
цыплят двохрічних.
Були кури. Це взагалі якесь, блін. Все, все в палках.
Здохляк. А яєць нема всередині?
Є.
Є?
Купа.
А вже нанеслися нам. Оце таке.
Щось, щось їм не хватало. Тепла, напевно.
Перехожували.
Дуже довго вони щось.
Остання із могікан.